Як діяти, якщо у вас не запускається G T A п'ять і вискакує ось таке повідомлення? На жаль, в Ютубі я нічого не знайшов, тому я хочу з вами цим поділитися. Саме смішне, що це повідомлення випливає на Windows сім і вісім, а в мене <laughs> Windows десять. Так, значить, у нас є з вами G T A п'ять, також у нас з вами є лаунчер і Epic Games, якщо у вас Epic Games. Якщо у вас Steam, е, ну тут вже не знаю, але думаю, що даже цей метод вам повинен допомогти. Для початку ми повинні знайти, де знаходиться G T A п'ять. Ось в мене ця папка G T A п'ять, ми нажимаємо з вами ось сюди, властивості, і повинні подивитися на сумісність. Е, значить, тут не має бути галочки, вона в декого може стояти, і саме тому вона буде не запускатися. Тому що ця вся система думає, що ну Windows вісім, хоча в мене Windows десять, а може у вас і одинадцять. Галочки немає, і ми дивимося так по всьому. Я подивився по всьому, галочок немає. Я запускаю, в мене нічого не змінюється. Я думаю, окей. І ось той самий головний момент. Ми заходимо на Epic Games, властивості, знову ж таки дивимося, де воно знаходиться. Ось саме тут я й попався, в мене тут була галочка, я такий думаю, окей, я її знімаю. Я її зняв, ну нічого, нічого не вийшло, і я такий думаю, хм, дивно. <laughs> Але є вихід. Значить так, дивіться, тут є дві папочки. Тобто я от вийшов назад, ось ми з вами були в цій папочці, я вийшов назад, і в нас тут є ще одна папочка. І ось, ось, да, оце воно. Ми заходимо сюди, нажимаємо на Epic Games, властивості, знову ж таки, все те саме, сумісність, і тут також знімаємо галочку. І після цього ми з вами запускаємо Epic Games, ми запускаємо лаунчер. Давайте подивимося, чи воно в мене запуститься. Ось тут мені вибивала помилка, але як ви бачите, запускається античіт і все чудово. Да, все, пішов запуск, ми змогли, тому я бажаю вам удачки. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментах, я думаю, що я вам допоможу. Всім бажаю чудового дня і пока-пока.